Коли людина переступає позначку в сорок років, а це найвища точка її розвитку, то після сорока починається спад її активності, її організм починає слабшати. Коли ж людина досягає зрілого віку, то досягає сорока років, то говорить: Господи, спонукай мене до подяки за ті блага, які Ти дарував мені. Вивчіть ці благання і постійно повторюйте його. Клянуся Аллахом, мої брати, воістину людина потребує його вимови після кожної молитви або в період закінчення молитви до тасліма, слів «Ассаляму алейкум ва рахматуллах». Господи, спонукай мене до подяки за ті блага, які Ти дарував мені і моїм батькам, до добрих вчинків, якими Ти задоволений. Веди мене з милості своєї до числа Твоїх праведних рабів. Сура Ан-Намль, дев'ятнадцятий аят. З надією, щоб здійснилося слово Всевишнього Аллаха, саме вони є тими жителями раю, від кого ми приймемо те найкраще, яке робили вони, і ми простимо їм злі вчинки їхні. Такою є правдива обіцянка, яку їм дали. Адже благання наприкінці молитви приймається. Був запитаний пророк, хай благословить його Аллах і вітає, яке благання найкраще приймається? Він відповів: протягом останньої частини ночі наприкінці обов'язкових молитв. Сказали вчені, значення слів наприкінці означає благання перед таслімом, тобто словами «Ассаляму алейкум ва рахматуллах», також у земному поклоні або упоминаннях Аллаха після молитв. Це дуже необхідно, так як збиток у релігії дуже небезпечне становище, а це, у свою чергу, збиток як у мирському, так і в останньому житті.